Друзі, всім вітання! Сьогодні буду показувати ще одну вам комерційну Renault Kangoo Електро, тридцять три кіловати батарея, тридцять чотири тисячі рідного підтвердженого пробігу, машина не фарбована в максимальній комплектації TECH. Він вантажний, довгій базі. Плюс його, що він іде з Вебастою. Зараз ми його оглянемо повністю і все вам по порядку покажемо і розкажемо. Тема з її комплектації. Комплектація TECH в себе включає задні парктроніки, камера заднього огляду. Також у нас присутня запаска. Це не до комплектації, це я так просто констатую факт. Будка в нас не запіляна, не затягана, можете самі подивитися. Зашита, до речі, можна зробити з нього пасажир. Я думаю, що плюс-мінус п'ятсот доларів це будуть документи, і можна з нього щось попробувати гарне зробити. Також у нас є зарядочки в комплекті до нього. Домкрат, балонний ключ, крюк, все на своєму місці. Плюс, дивіться сюди. Тут у нас повноцінний бак. Для чого він? В автомобілі встановлено з заводу мокру вебасту. Ось, бачите, у нас є кнопочка. Це у нас круїз-контроль. Імітація звуку, щоб вас чули пішоходи. І плюс у нас запускається Вебасто. У нас є підігрів водійського сидіння, у нас два повноцінних сидіння водія та пасажира. У нас також присутній драгер. Якщо ви автомобіль будете брати під роботу, то ваші водії для того, щоб завести даний автомобіль, будуть змушені продуватися. І ви будете знати, чи вони ходять тверезі на роботу, чи не дуже тверезі. Також у нас утеплена перегородка. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікований. Перший облік буде відразу на вас. Вартість тут буде в районі півтори-дві тисячі гривень, так як ще до кінця року точно діє квота, там далі будемо бачити. Я думаю, що її все ж таки відмінять, оскільки бюджет треба за рахунок чогось наповнювати. А тридцять три кіловата, двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, в залежності від того, як будеш їздити, цей автомобіль виїжджає. Також у нього є кондиціонер. От такі, така ренушечка. Зараз її ще подивимося під капотом, що в нас цікавого. Знаєте, від чого я в шоці? Від того, що тут встановлено два газових упора на капот. Ну це, звісно, це, звісно, нонсенс. Так, що тут у нас під капотом? Електродвигун. Все тут в повному порядку. Не знаю, що вам тут показувати. Болти на капоті тут не кручені, але він не фарбований. Його вже дивилися, він без підфарбувань. Ось також він-код йоговий. Він-код. Зараз я дублюючу табличку знайду. Знайду дублюючу табличку, ось вона в нас ось тут знаходиться. Зафіксували. І зараз Пройдемо разом прибором його. До речі, я не пам'ятаю, що я сказав, в автомобіля два ключі і також встановлений новий акумулятор. Беремо цього нашого суперприбора, який вичисляє металізовану шпаклівку. І бачимо, що капот у нас не фарбований. До речі, пластмасові передні крила, хто не знає. Так що їх треба дивитися очами, а не прибором. Я не буду зациклюватися дуже довго на кожній з деталей. Так, автомобіль сто відсотків не фарбований. Ось бачу, вм'ятинка є під викатку, але тут ніде нічого не підфарбовувалось, не фарбувалось. Якщо за потреби буде потрібно вам, з радістю допоможемо зробити його в пасажира чи грузопасажира з документами, з салоном, сидіннями, з усім абсолютно допоможемо. Не робимо зараз це по одній простій причині, тому що кожному, ну, потрібен свій автомобіль. Він є наразі вантажний, він ще без першого обліка. Якщо вам потрібен пасажир, ми його вам зробимо пасажир, але ж є люди, кому потрібен вантажний автомобіль для того, щоб, наприклад, возити вантажі. Ось нас забирали з документами пасажира людина під роботу, одного із перших, який приїхав червоний із вікнами. Ну, людині потрібна була машина під роботу. Він взяв пасажира, але буде возити на ньому вантажі. Отакий Renault Kangoo. дві тисячі вісімнадцятий рік, тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу, тридцять три кіловата батарея, всі зарядки в наявності, автомобіль не фарбований, максимальна комплектація TECH, круїз-контроль, Webasto мокра, датчик світла, датчик дощу, туманочки, запаска, все на своєму, як то кажуть, місці. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Їх є п'ять автомобілів, різних п'ять автомобілів. Можете приїжджати і для себе вибирати. Всім гарного дня. Всі до наступних відео.